Привіт, друзі! І я заходжу в YouTube, як завжди, друзі. І сьогодні дуже багато чого змінилось. Да. Говорю я трошки <laughs> по-другому, тому що, друзі, в мене трохи нос закололо, і я трошки заболів. Ну, це потім поговоримо. Короче, даже не буду говорити. Давайте, друзі, очень надо много обсудить. Во-первых. Так, тут у нас нічого нема. Так, просто пытаюсь найти Арсена про ігри. Ой. Так. Ой. Короче, всім привіт, друзі. Я не знаю, а чи я на нього не підписаний. А, ладно, потом підпишу. Короче, друзі, всім привіт. І це Арсен про ігри. І якщо ви бачите, він мене обогнав. Ні, ну я проти цього нічого не говорю, я даже може і рад за нього. Давайте я його підтримую канал. Тому що я його поздравляю, що у нього стільки активу і що він заслужив це, друзі. Друзі. Сейчас покажем кое-що вам ще. Ну і короче, друзі, ще я хотів з вами поговорити насчет того, у мене зараз дощ іде. Паушат, наприклад. Паушат тоже отличный блогер, мені теж нравится. Тому що у мене є небольшой вопрос до цього відео. Да, вот этого.
Na festa do fim de semana.
А ще ми бачимо тут такого. Короче, я зробив собі ворога. Друзі. Просто цей персонаж дуже похожий на Миколу Руслана. О, даже він. Ну ні, це не я. А, я не бачу цей коментар, друзі. Ну, короче, оце ми теж обсудили, і все. Все нормально тоже. Так, друзі, насчет чого ми ще поговоримо. Я, кстати, можу показати даже, якщо ви не знаєте, я на всіх реально тут підписався. Просто хто на мене підписаний, то я підписався. Дальше, що у нас тут ще? Ой, іще якісь коментарі, наприклад. Так. Ну, кстати, друзі, насчет Кирила Юа. Кирил Юа. Я хочу сказати, що мені ця назва не подобається. Прежня було краще. Ну, із-за того, що як його там.
Роман Сігма захотів, щоб він змінив цю назву. Ну, Кирил. Кирил UA. Ага, ні. Там Кирил UA. Кирил. Ну да. Якщо була одна Л, то ще вроде нормально. Ну да. А нельзя было просто все оставить и просто убрать одну Л. Ну, тут мы тоже обсудили. Хотя нет. Я хочу вам сказать, сколько, друзі, що у Кирила є така проблема. У нього там якась хрень, що типа. Блін, як це називається? У мене теж було, хто не помне, то я теж на 2 недели там пропав, или на сколько, или може на три. І, короче, у мене там, типа, показувало, що у мене, типа, слишком много, много предупреждений, типа, якихось там. І у нього теж таке, поэтому його заблокували на одну неділю, друзі. Поэтому він, наверное, напевно, не буде знімати одну неділю. Так, на це ми поговорили. А тепер переходимо к началу нашому відео. Друзі. Не знаю. Короче, що я зайшов? Так. Зачем я сюда зайшов? Так, друзі, я хотів вам сама у нас, короче, сама тема нашого відео. І це у нас, друзі, именно цей бос Романка. Тому що, друзі, оцей коментар мене трошки напряг. Я просто зробив відео, типа, що вообще це відео у мене ще в Тіктокі там, хто не знає, то і він пише ні. Що ні? А у мене є вопрос. А откуда ти знаєш? Може, воно через один. Ні, це вряд ли, но а откуда ти знаєш, що у мене там не буде цього, это во-первых. А давайте глянемо його канал. Який ти Сігма, ё-моё. Який ти Сігма, не чо. Бос Романко. Ну, це ще ладно, у нього названня ось, бачите, даже обведу, блін. Типа Сігма. Ось, друзі. Вот. Сігма, типа, у нього. Що это? Ой. <laughs> Короче, друзі, у мене тут трошки случилось. Короче, друзі, убрав я цю ерунду, і давайте ще глянемо. Оце. Ну, тут мене не волнує, то ще того, чого не знаю. А ось тут, друзі, я, кстати, За этого Дніпро, откуда там. Потому що він мені теж друг, можна сказати, ну, не знаю даже. Ладно, посмотрим далі. Господи, та ну і що, що він вор, яка тобі різниця? За своїм каналом сліди, йома. Хто хоче мені допомогти, пишіть у коменти. Нова війна. Давайте почитаємо. Ну, тут нічого такого, просто друзья так.
No me mires con esos ojos. Me deslumbras, me derrumbas.
Ну, не знаю, друзі, тут вже відео немножко под мене скосив він, друзі. Тому що коли я знімав там просто по мільйон по. Хоча ні, не знаю, друзі, даже. Щось тут є, видалив стендоф. Ну, що то тут не знаю. Ну, це тренд, конечно, но немного под мене будто подкосив, чесно. Давайте далі. Подождите. Топовий ютубер. Круто, давай попробуємо мене знайти. Ой. Та ладно, просто пофіг. Короче, друзі, а давайте реально зараз спробуємо знайти, це правда? Ну и, короче, друзья, я просто писал, что там у него там просто было, этот, короче, мягкий знак у него, та пофиг, ладно. Ну, тут понятно все. Тут уже просто я, хотя и тоже. Ладно, друзья, давайте дальше. Так, де це відео? Так, дальше.
Признаки, что вы диванный король. Если
Понятно. Ще він написав Майнкрафт. Да, друзі. У мене є вопрос. І це самовлюбленість или це просто він зробив собою? Ну ладно, пропустимо, це не так важно. Якщо я труп, не двигайся. Так, ну тут просто обычное видео. Друг. Окей. Понятно.
Друзі, це що за кофе, ё-моё? Не, ну тут реально просто, що це? Боже, він так боїться свій голос палить. Хоча у мене теж голос як долба. Ой. Пропустимо цей момент. Короче, ну, господи, це самий худший голос просто, який можна було. Ні, я знаю, що там вообще, или це, или капку це відео, через TikTok, я не знаю. Ну, поставити такий голос можна було і по-нормальному. Ладно, дальше. Ага, він ще говорив, що він типа не вор, друзі. А тут він своровав відео.
Я буду убивать котика.
Ну, це, понятно, тоже відео. Короче, свороване, я знаю одного ютубера потом.
Кинь наш прапор у комент, постав
Тут він, друзі, теж зворовав. Тут теж зворовав. Якщо ти з України, підпишись. Я теж знімав таке відео, типа, щоб <clears throat> немного актив підняти. Ну, тут, понятно, тоже у Арсена про ігри своровано.
А тепер склади одне питальне речення.
Друзі, мені трохи тошнить після цього відео, я не буду його далі смотреть. Просто опять то же самое видео ворованное.
Крокодил до пенісіні
Ну, понятно.
Всім привіт, купив ось такого от.
Ну тут хоть и голос нормально уже, а не вот ця пискля, що там була.
Пінгвіни з воєнкомату.
А нічого такого, що. Ну і що ж, я теж, може, там з кимось воював, ну. Це не була сама там сильна війна. Ну, тут понятно тоже. Трошки він свої мозги включив тоже.
Срочні новини. Ви бачите?
Somebody go steady to daddy to daddy. Не догонишь, не поймаешь, не
Хто сказав, що моє яєчко не танцює?
Ну, тут це тренд, я нічого не буду говорити.
Хоп на ні най най най.
Оце відео свороване. Ну, тут нічого сказати. Тільки є одне цілове в Та йома, тільки є одне. А, тут реально написано. Сициловіє в коментах. Кирил і Полуша мир.
Всім хай, сьогодні будемо.
Гра. Всім хай, сьогодні ми будемо грабити будинок. Так, ладно. Давайте, кстати, це відео немножко продублюємо. Наскільки ти схожий на мене? Давайте глянемо. Тобі 9 років. Ні, друзі, мені 10 років. Ти живеш коло міста Березань. Я був в цьому місті і трошки даже, я напомню, жив, но ні, друзі. Ти любиш природу? Да, плюс 20. Ти був в Карпатах. Ну ладно, плюс еще 20. 40%. Ну, понятно. Ну, тут война.
Не догонишь, не поймаешь, не. Короче,
Капець.
питаємо блогерів, чи вони будуть фармити біткоїни, частина номер 1. І це в нас містер Пельмеш.
Один.
Пошли фармить біткоїни, йдем? Нет, я не умею. Ну, он. Пельмешок нам отказав, це італійчик. Перей, пошли фармить біткоїни. В смысле? Ну йдем? Нет. І італійчик нам
Так, ладно, друзі. Реал наївся просрочених пасок. Реал. Реал. Так.
Психо.
Да.
Чушь.
Ля-ля-ля.
Ладно, друзі, давайте, короче, просто згорнемо це відео. Ой, ці відео просто трошки донизу. Давайте оце посмотримо. Арсен про ігри зрадник. А яка тобі різниця, що в них мир? Що це його право миритися з ним або ні? Ти з ним даже не воюєш. Ладно, друзі, тут уже мене починає трошки доставатися.
Я коли це побачив, я після цього хотів йому об'явити війну, друзі. От гляньте це відео. Короче, друзі, і я просто хочу йому вже об'явити війну. Він мене реально бісить уже просто. Сюди подивіться. Тут, конечно, відео без музики. Но посмотреть на це відео, блин. И хорошо, хорошо. Давайте посмотрим еще там внизу. Там є, по-любому, відео з музикою. Такой самий. То, що в мене, друзі, появилось це відео. Давайте глянемо даже по відео, коли яке появилось. Ні, ну тут уже понятно, це просто тупо свороване повністю відео у мене.
Ну давай, давай!
У мене тут по цим відео маленький ось актив є. 22 лайка. Якого числа? 28 марта. Или Б. Ой, короче, і 22. 31, друзі. А нічого не замічаєте? А він іще говорить, що я типа, ё, ну давайте глянемо, що тут іще у нього є. Ось хто мене хейтить. Він тупий просто. Ти тупий? Якщо він тебе хейтить, то чому ти підписан на нього? Господи? Щоб ви знали, то коли він воював з Кирилом, то він був на нього підписан. Маленький бублик виділується. І сам говорить, що він гамно, а сам підписан. Що ти верзиш, я тебе навіть не знаю. Ну, понятно. Він його хейтить, но він этот, на нього підписан. Він вор. Теж, друзі, підписан на нього. А ще типа. А от ото останнє відео. Короче, друзі, мені це надоїло. Якщо він іще раз сворує у мене хоч якесь відео, то я йому об'явлю війну. Він навіть без мого розрішення це зробив. Ну, тут понятно, понятно. Тут уже реально самовлюбленность. Ну, не знаю, друзі, даже. Босс Романко, об'ясняйся. Не твого розуму діло. Пішов цілуватися з Кирилом в якийсь ящик і говорить мені, що не твого <laughs> розуму діло. Да, друзі, ну я просто. Ну це капець. І що тут такого?
Можна мене проти полушата. Пж, пж, ж, ж, ж. Короче, друзі. Викладаю це відео і посмотрим, замітить це було Романко.